Привіт-привіт! З вами я, практичний психолог Яна Вікторівна. І я рада вас всіх-всіх вітати. Малята, сьогодні я вам пропоную виконати осінню психогімнастику. Тож давайте спробуємо. Осінь – чудова пора, тож давайте використаємо осінні мотиви для розслаблення м'язів та емоційного розвантаження. Посміхнись, як кіт на сонці. Насупся, як дощова осіння хмаринка. Потремти, як зайченя, та підстрибни. Потягнись усім тілом вгору, як хризантеми до сонця. Погарчи, як левеня. Вдихни аромат осіннього лісу, носиком вдих. Подмухай, як вітер, на осінні листочки. Потупоти ногами, як ведмідь, який виліз із барлоги. Застигни на місці, як уважна білочка. Прищурся, як хитре лисеня. Помахай руками, як бджілка крильцями. Покружляй, як осінній листочок. Обійми себе руками за плечі, ніби ти закутуєшся у теплий пледик. Дякую, малята! До наступних зустрічей! Бувайте!